Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу вам розповісти про українські обереги. Вінок – це не просто прикраса для голів українських красунь, а один із найсильніших традиційних оберегів. Його використовували не лише як елемент одягу, а й прикрашали ним оселю або ж гадали на ньому. За легендою, вінок із 12 різних живих квітів був найсильнішим оберегом для молодої дівчини. І кожна із 12 квіток символізувала собою різне: троянда – кохання, волошка – простоту і ніжність. Біла лілія символізувала чистоту і невинність. Ромашка означала мир та ніжність. Безсмертник – здоров'я, півонія прогнозувала довголіття, мальва – стриману красу, калина – дівочу вроду і любов до рідної країни. У весільний вінок традиційно вплітали барвінок, символ вірності та невмирущого кохання. Також до вінків вплітали різнокольорові стрічки. Кожен колір теж ніс з собою окремий символ. Коричнева стрічка символізувала землю, що годує нас. Її слід було чіпляти посередині вінка. З двох боків від неї чіпляли жовті стрічки, як символ сонця, а за ними зелені, символ природи та молодої краси. Далі блакитні – небо та вода. Помаранчева символізувала хліб, який також можна віднести до списку дуже сильних українських оберегів. Адже ним батьки благословляли своїх дітей. Фіолетова стрічка означала розум, малинова – щирість, рожева – достаток. Білі стрічки чіпляли по краях, як символ чистоти, та прикрашались нашивками сонця та місяця з різних боків. Ще одним оберегом вважали яйце. Воно символізує собою життя, безсмертні душі, переродження та всесвіт. За язичницьких часів яйце було символом сонця, а точніше писанки, ті, які зараз є одним з головних атрибутів на великодньому столі.
Писанки мають безліч символів. Кожен колір був нанесений на них не просто так. Кожна квітка та кожен силует тварини чи звичайний хрестик – все це несло з собою певне значення. Червоний колір означав радість та кохання, жовтий – добрий врожай та зоряне небо, зелений – воскресіння природи, синій означав здоров'я та небо. Чорно-білі писанки малювали як знак пошани до померлих родичів. В Україні і досі існують майстри, які займаються розмальовкою писанок та вчать цьому інших. Вишиванка – один із найдавніших оберегів українців. У кожному куточку країни, у кожному селі візерунки, вишиті на сорочках, були різними – від стриманих геометричних фігур до казкових істот, звірів та квітів. Проте все це було нанесено не просто так, як і з писанками, кожен знак та колір ніс у собі якийсь сенс. Взявши до рук вишиванку, вміла майстриня могла прочитати символіку та розповісти історію цього одягу. Ті обереги збереглися й до сих пір. Майстрині у селах вишивають сорочки з орнаментом, а під час Великодня як діти, так і дорослі беруться розмальовувати писанки. Адже у кожного народу є вічні символи. Такі символи не зникають з плином часу. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про українські обереги. До зустрічі, малята!